Передаю слово голові Лубенського медіаклубу Олександру Назарцю.
Так, доброго дня. Усіх вітаю із Днем українськомовної преси. Трохи відступивши, хочеться відмітити, що в цьому році, як би це не звучало, ми разом з органами місцевого самоврядування, з відділом інформаційної діяльності розпочали такий спільний проєкт, який покликаний відродити постаті Лубен, які при радянській владі про них не можна було балакати. І наразі у нас цей проєкт вже є кілька випусків, вони є на Ютубі, ми вже балакали і за Матвія Номиса, якому в цьому році, до речі, 200 років.
Так, це автор, він, ну, Так, зібрав українські прислів'я й приказки.
також етнограф.
Там дуже масштабну роботу, щоб зберегти саме отой народний мелос цих якраз народних переказів.
Ну і зараз ми масштабну роботу робимо про те, щоб зробити цей документальний фільм. І також і про Євгена Адамцевича, це Кобзар такий був.
Запорізький марш всі знають, друзі.
Да.
Із Солониці народ.
Да, це із Солоничці. І Андрій Левицький також був у нас.
Президент УНР в екзилі, в еміграції.
То взагалі, як на мене, ну, це позитивно те, що навіть у співпраці з органами місцевого самоврядування, можна сказати, навіть за їхньої ініціативи інформаційного відділу міської ради робимо такий проєкт.